Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, тринадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, Палата представників Конгресу США повторно має намір розглянути питання щодо імпічменту міністра внутрішньої безпеки США Алехандра Майоркаса після аналогічного розгляду, який був протягом минулого тижня. Нагадую, там був провал для республіканців щодо ухвалення резолюції, яка стосувалась відповідного міністра. Лідер більшості серед республіканців в Палаті представників Стів Скаліз повертається до Вашингтона після лікування раку, тому республіканці очікують, що зможуть отримати необхідні голоси для того, щоб був оголошений імпічмент Майоркаса. Але тут потрібно знову ж таки розуміти наступне, що якщо проаналізувати результати того провального голосування, то там двісті чотирнадцять республіканців проголосували за це рішення, а чотири були проти. І якщо взяти демократів, то, власне, вони всі виступили проти цього рішення. Тому, незважаючи на додатковий голос від Стіва Скаліса на користь цього рішення, потрібно переконувати тих чотирьох республіканців, щоб вони також це підтримали. І далі говориться про те, що цей процес відбувається в момент, коли Сенат проголосував за великий пакет допомоги для України, Ізраїлю та на гуманітарні потреби, і також для Індо-Тихоокеанського регіону. Далі сі ен ен говорить про те, що малоймовірно виглядає ситуація, коли Сенат висуне звинувачення Майоркасу, якщо Палаті вдасться за це проголосувати. І далі ми говоримо про те, що основна увага буде прикута до наступних конгресменів. Це Кен Бак від штату Колорадо, Майк Галлахер, штат Вісконсин, Том Макклінток від штату Каліфорнія. Саме вони проголосували проти резолюції, так, і це відбулось минулого тижня. Тобто тут ми можемо побачити, як саме вони змінять або не змінять свої позиції. Тому Палата представників знову ж таки береться за питання щодо імпічменту Алехандра Майоркаса. Ми достеменно зараз не можемо сказати, чи є голоси у республіканців так, для того, щоб це голосування було результативне. У них, власне, буде двісті дев'ятнадцять голосів і, власне, оці чотири республіканці, вони будуть мати вирішальне значення, тому що Якщо навіть Стів Скаліз віддасть голос за цю резолюцію, то, звертаючись до минулого голосування, це буде двісті п'ятнадцять голосів за, а двісті шістнадцять все ж таки залишиться проти. І ця резолюція знову ж таки буде провальною. Можливо, республіканці знову ж таки розраховують на те, що хтось з демократів буде відсутній під час цього голосування, і якось вони зможуть переконати своїх колег, врешті-решт, підтримати відповідну резолюцію. Тому достатньо цікаве, наскільки я розумію, буде сьогоднішнє засідання Палати представників. За ним ми будемо слідкувати, так? І, власне, побачимо, чи вдасться республіканцям ухвалити відповідну резолюцію під час її повторного розгляду. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!